Вітаю, колеги! Я Світлана Давидова, вчителька фізики Ємільчинського ліцею номер два Ємільчинської селищної ради Житомирської області, учасниця хабу «Цифровий простір педагога». Пропоную огляд цифрового заняття для учнів одинадцятого класу на тему «Невидима сила, що змінює все. Радіоактивність». Заняття розпочинаємо із емоційного налаштування, використовуючи криголам. Як працює твоя внутрішня енергосистема? Запитуємо дітей. Переконавшись, що все гаразд, діти налаштовані на роботу, проводимо опитування, створене у застосунку Ментіметр. З'ясовуємо. Радіоактивність – це явище цікаве з точки зору науки, але у будь-якому випадку дуже небезпечне. Бачимо, що діти усвідомлюють небезпечність радіоактивності, тому ця тема є досить актуальною для вивчення. А як же ж пояснити радіоактивність? Звертаємося до Елі п'ять штучного застосунку і на рівні п'ятирічної дитини отримуємо досить цікаве і просте пояснення, що це вечірка, влаштована у будиночку створеними атомами та молекулами. Переходимо до вивчення теоретичного матеріалу разом з дітьми, використавши презентацію, створену у історію відкриття радіоактивності Анрі Бекерелем, який досліджував солі урану. Пригадуємо Марію Склодовську і П'єра Кюрі, які виявили радіоактивні властивості у торію та відкрили нові радіоактивні елементи – полоній та радій. Розглядаємо склад радіоактивного випромінювання, основні характеристики, переглядаємо дослід з вивчення радіоактивного випромінювання. Звичайно ж, з'ясовуємо, як радіоактивне випромінювання діє на різні речовини. В цьому допоможуть нам віртуальні фізичні симуляції. Правила заміщення альфа-бета розпаду записуємо. Пригадуємо, що собою являє період піврозпаду та одиниці вимірювання. Розглядаємо п'ять цікавих питань. Звичайно ж, важливим є і такі нові поняття, як активність радіоактивного джерела, одиниці вимірювання, як основні Бекерель, так і похідні Кюрі, відповідно формули, які на наступних уроках будемо використовувати при розв'язуванні задач. Ну і, звичайно ж, основний закон радіорозпаду, з яким діти більш детально можуть ознайомитися, переглянувши урок у школі Всеукраїнська школа онлайн. Люди творять історію, і фізику творять визначні особистості. Читаємо разом онлайн-книгу про жінку, яка розкрила таємниці атома. Ця книга створена у застосунку Book Creator. Марія Склодовська як особистість, це ім'я назавжди увійшло в історію науки. Знайомимося з дитинством, навчанням, науковою кар'єрою, відкриттями, її активною діяльністю як громадської діячки. І, відповідно ж, слухаємо звернення до...
Світ науки завжди потребує нових ідей талановитих дослідників. Мрійте, досліджуйте, відкривайте. Майбутнє науки у ваших руках.
Дійсно, майбутнє науки у руках молодого покоління. Попрацювавши, обов'язково є хвилинка відновлення, адже важливим елементом кожного уроку є руханка. У нас вона з Данією Вегасом, відомим блогером, і руханка у стилі техно. Від теорії переходимо до практики. Спільнодія на дошці Ліна, де говоримо про користь та шкоду радіоактивного випромінювання. Переглянувши відео, створене у застосунку Lumen п'ять, діти працюють. Працюючи в командах, діти дають відповіді на запитання використання радіоактивності в медицині, дослідженнях, яка ж небезпека радіоактивного випромінювання і як можна захиститися від радіоактивного випромінювання. А який же урок без гри, без вікторини? Перевіряємо свої знання з теми у застосунку WordWall, створена, і пригадуємо.
Природну радіоактивність винайшов Анрі Бекерель. Потік позитивно заряджених частинок – це, звичайно ж, альфа-частинки, а негативно заряджені частинки – це бета-частинки. Подружжя Кюрі відкрили радіоактивні елементи. Ну, звичайно ж, радій і полоній. Полоній названий на честь батьківщини Марії Кюрі. Підводимо підсумки. На дошці Padlet діти висловлюють свою думку, що для них було новим, що було цікавим, що було складним, що вони думають про майбутнє радіоактивності, а можливо, у когось виникли запитання стосовно цієї теми. Домашнім завданням повторити параграф, виконати вправу, скласти казку про неймовірні пригоди радіоактивного випромінювання, використавши сервіс Казка Фан. Отож, на занятті діти дізнались, що таке радіоактивність, пригадали види радіоактивного випромінювання, одиниці вимірювання і основний закон, де використовується радіоактивність і, звичайно ж, як радіоактивність впливає на здоров'я людей. Розробку даного заняття «Невидима сила, що зміцнює все радіоактивність» я розмістила у сервісі ThingLink. Для дизайнування заняття використала тринадцять різноманітних цифрових застосунків, таких як Mentimeter, Ellie, Prezi, Lino, Lumen п'ять, WordWall, Padlet, BookCreator, Canva, Bing, Hydra, Suno, Gemini. Окрім предметних, під час заняття тренувались такі м'які навички, як розвиток креативного і критичного мислення, вміння активно працювати в команді, вміння активно слухати, раціонально керувати своїм часом, приймати рішення, формувати власну думку. Фізика досить непроста наука, але вона скрізь і всюди в нашому житті. Щоб пізнати незвідані таємниці фізики, я бажаю вам відкривати світ цифрових застосунків і творити цікаві диджитал заняття.